Вчимо букву А разом з музичною абеткою. Вчимося писати пальчиком на пісочку букву А. Подивіться уважно. Вона складається з трьох ліній. Ось так і третя. Спробуйте, дітки, намалювати на пісочку букву А. А ми з вами співали пісеньку про апельсин. Давайте ми намалюємо апельсин. Він круглої форми. І на шкірці видно такі дірочки. Домалюємо гілочку і листочок йому. А ось бачите, я присипала свій апельсин пісочком і поруч малюю апельсинку кругленьку, тільки меншого розміру. Для того, щоб поруч написати слово апельсин. Можете, хто вміє писати, написати, хто не вміє писати, повторюйте за мною і вчимося писати слово апельсин. У всіх виходить. Не поспішайте, можете поставити на паузу відео і спробувати написати це слово.